Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Сьогодні поговоримо на важливу тему: з чого розпочинати підготовку до НМТ – національного мультипредметного тесту. Національний мультипредметний тест, або ж НМТ, це тест, який складатимуть дітки, які закінчують 11 класів. Тобто цей тест призначений для оцінювання їхніх знань, набутих у школі протягом 11 років навчання, і відповідно за його результатами дітки матимуть змогу вступити до вищого навчального закладу. Тому додивіться це відео до кінця, буде дуже цікаво і інформативно. В житті, напевно, кожної людини перед іспитами виникали певні тривожності. Тобто, з чого розпочинати підготовку? Особливо, якщо, наприклад, у дитини є певні прогалини в знаннях, вона, можливо, взагалі цей предмет дуже слабо знає, або ж навпаки, знаю дуже сильно, але хотів би підготуватися ще більше. Тому сьогодні ми будемо створювати таку уявну ситуацію. Припустимо, дитина навчається в 11 класі, хоча це буде корисно відео не тільки для 11-класників, а й для 10-9-класників, тому що ніж раніше розпочинати підготовку до НМТ, то буде більше часу і менше зусиль необхідно буде прикладати до його підготовки. Але ж все ж таки уявимо ситуацію 11 клас. Тобто дитина розуміє, що вже незабаром буде складання цього іспиту, і виникає бажання підготуватися, особливо якщо є мета вступити до такого престижного вузу. Тобто з чого треба розпочинати? Давайте по пунктах. Пункт перший. Для початку необхідно оцінити свої знання, тобто визначити свій потенціал, наявний, тобто зрозуміти свої сильні сторони, хоча б спробувати це за максимумом зробити, сильні сторони, слабкі сторони, і взагалі зрозуміти рівень своєї підготовки. Як це можна зробити? Це можна зробити двома способами. Звернутися до репетитора. Він протестує, але знову ж таки, репетиторів кожного свій підхід. Може цей репетитор вам не сподобатися, може затягнутися дуже надовго, тому я би рекомендував спершу спробувати самому. Тобто, краще за вас усе ж таки ніхто цього не зробить. Особливо у вас буде більше часу і більше можливості порішати певні тести. З чого треба розпочинати, як себе перевіряти? На каналі в мене є дуже великий курс розв'язання тестів ДПА з математики. Тобто тест ДПА – це тест, який призначений раніше був для діток, що закінчують 9 класів, тобто для оцінювання їх знань. Зараз цей тест не проводиться, але залишилися збірники й посібники для його підготовки. Тому можна взяти один з цих збірників і спробувати спершу перевірити свої знання, починаючи з 5 по 9 класи, розв'язавши хоча б, ну, скажімо, 10 варіантів цього ДПА. Хоча б його базу, першу, другу, третю частини, подивитися, наскільки ви гарно це знаєте і взагалі, які у вас є ось наразі перспективи.
Тобто розв'язання 10 варіантів цілком картину покаже. Якщо ви скористаєтесь курсом, що є на моєму каналі, там з повним поясненням завдання йдуть, до того ще й за темами. Тому це буде дуже корисно, можете просто подивитися у списках відтворення на моєму каналі. Якщо ні, можете знаходити будь-який збірник ДПА, там цього дуже багато, цих збірників, і вони дуже корисні. Тому обираєте будь-який і перевіряєте себе. Після того, як ви оцінили свої знання за базою 9 класів, тобто тут вже буде зрозуміло, або вони нормальні, або вони ненормальні. Для того, щоб характеризувати рівень своєї підготовки хоча б як, скажімо, середній, але краще більше, щоб було потрібно, щоб серед цих завдань ДПА у вас було хоча б 70 вірних відповідей. 70%, точніше, 70% вірних відповідей. Тобто це вже можна казати про те, що десь рівень ваших знань десь на 8-9 балів. Тобто з такою вже базою можна дійсно сказати, що підготовка дійсно є, але потребує більшого. Якщо ж вона менша, тобто у вас вірних відповідей 20, 10, 30, 40, 50%, то це каже про те, що дійсно тут є над чим працювати і працювати конкретно. Тобто вже не над більш складними завданнями, а над саме базою. Тобто це з приводу ДПА. Тепер, коли ви оцінили свою базу за 5-9 класами, ви можете спробувати оцінити себе також за базою 10-11 класів. 10 і 11. Для цього можна використовувати вже саме варіанти НМТ. Їх дуже багато в інтернеті, просто можете вбивати у пошуку варіант НМТ 2022, 23, 24, 25 років і так далі. Тобто вже там вони всі є, і вам їх можуть просто перевірити на сайті, на якому ви будете ці НМТ писати. Там вже буде більш детально і за 9 класом, за базою 9 класів, і за базою 11 класів. Тобто, якщо ви скористаєтесь таким засобом. Після того, як ви порішали оці варіанти ДПА та НМТ на сайтах, так, оцінили свою підготовку, ви можете приблизно зрозуміти, на скільки балів зараз потенційно ви можете скласти цей іспит. Тобто вже це буде зрозуміло. Ну, ясно, так, що якщо ви зараз навчаєтесь тільки перейшли в 11 клас, то ви ще бази 11 класу не знаєте, тому там можливі деякі розбіжності, але невеликі. Тобто, якщо ви напишете пробний тест НМТ на 150 балів, скажімо, ну тоді з 11 класом, якщо навіть би ви все вірно зробили, був би такий розбіг між 150 і 165. Ну, приблизно, скажімо так, там плюс-мінус. Але це вже надто важливо. Тобто після того, як ви зрозуміли свій потенціал, з чого далі розпочинати? Тобто далі необхідно випрацьовувати брати необхідні матеріали до підготовки і вже конкретно за темами починати готуватися. Краще готуватися саме за темами і краще послідовно. Тобто дехто вважає, що краще просто розв'язувати тести НМТ чи ЗНО, як раніше було, і таким чином поступово-поступово підтягуватись. Але якщо це порівнювати, скажімо, з ремонтом квартири, тобто уявіть собі, що ось, наприклад, ви вирішили зробити в квартирі ремонт, і таким чином ви плануєте його робити непослідовно, тобто не так, як це виходить, тобто спершу одне, потім інше, потім третє, потім четверте і так далі. Тобто все поступово. А, наприклад, десь там шматочками і певними фрагментами, то, відповідно, і ремонт так і вийде. Тобто треба робити в певній послідовності. Так само і з підготовкою. Тобто краще розпочинати, якщо у вас, наприклад, є проблема з дробами, то займіться ними. І йдіть послідовно, там, грубо кажучи, з 6 класу до 11 послідовно. Якщо деяку тему ви гарно знаєте, це чудово. Тобто перерішали, переконалися в цьому, пішли далі. Де можна знайти ці матеріали? На сайті Українського центру оцінювання якості освіти є надзвичайно багато матеріалів і новин про... Це офіційний сайт, тобто офіційний сайт цього НМТ, називається як Український центр оцінювання якості освіти, можете вбити до пошуку, і там ви знайдете і матеріали підготовки, і усі теми, які будуть, і навіть, наскільки я пам'ятаю, там є демонстраційні варіанти, але їх можна знайти не лише там, а й в інтернеті. Але офіційна інформація саме там, тобто ознайомитись з тим, що буде, взагалі можна там. Ну, там, наскільки мені відомо, план підготовки і матеріали не надто відрізняються від ЗНО. Тобто, що складали на ЗНО, то плюс-мінус там складається і на НМТ, або взагалі там різниці ніякої немає. Тому можете просто вчити весь шкільний курс математики, алгебри, геометрії і так далі. Тобто послідовно. З матеріалами ніби розібралися. Тобто перший пункт – це оцінювання своїх знань, тобто цілком оцінювання знань. І другий пункт, для цього вам вже необхідно визначитись з матеріалами. Коли ви дізналися, які матеріали будуть, тобто всю програму підготовки, вам необхідні якісь підручники, за якими готуватися. Тут вже краще взяти підручники з інтернету, тобто з кожного класу 6, 7, 8, 9, 10, бажано одних авторів, і книжечки десь можна використовувати там років 2015 або ще раніше, тобто там, ну, мені ці книжки більш подобаються, можливо, тому що я за ними навчався, можливо, ще. Ну, їхня структура мені більш подобається. Ви вже обирайте за тим, що подобається більше вам. І таким чином продовжуйте. Потім, після того, як ви розпочали підготовку, влаштовуйте собі, тобто це вже третій пункт буде того, як з чого розпочати підготовку до НМТ, це певний графік. У вас має бути певний графік, в якому ви маєте додержуватись. Тобто не так, що сьогодні я провів оцінювання, завтра я провів ще одне оцінювання, потім я тиждень нічого не робив, потім мені ще тиждень нічого не хотілося робити, і потім я там вирішив вирішити це НМТ. Так не треба. Краще ви виділити собі декілька днів, тобто до підготовки до цього НМТ, і протягом там 2-3 днів на тиждень, протягом години-двох використовувати цей час для підготовки саме до НМТ, щоб це було стабільно, ніби заняття з репетитором, тобто якщо ви займаєтесь самостійно. Якщо ж ви займаєтесь з репетитором, то це, звісно, більше контролю, більше вже мотивації до цих занять, але це таке, це вже більш психологічно, можна цю підготовку влаштувати і самому. Ну і обов'язково перевіряти себе. Тобто це буде четвертий пункт. Третій пункт у нас був це графік, і четвертий пункт це буде вже контроль підготовки.
до НМТ. Тобто періодично влаштовуйте собі контрольні. Тобто, якщо ви пройшли, наприклад, тему дроби, скажімо, 6 класу дроби, або 7 класу формулу скороченого множення, або ще щось, це не надто вже важливо, що ви там пройшли, але необхідно влаштовувати собі контроль. Тобто, що для цього можна робити? А також на сайтах в інтернеті, там, де є оці демонстраційні варіанти НМТ, можете знайти завдання за темами. Тобто за темами. І, відповідно, переходити до розв'язання не безпосередньо тестів НМТ або ЗНО, а саме до тестів за темами. І за цими темами працювати. Знову ж таки, якщо є 70% і більше правильних відповідей, це можна характеризувати так, що ви зрозуміли, скажімо, на середньому рівні і плюс-мінус можна йти далі. Або ще позакріпляти, щоб було ще більше. Але 70%, ну, скажімо так, достатньо. І після цього влаштовуйте собі не одну контрольну, а 2, 3, 4. І після цього переходьте до наступної теми. Ну і, напевно, п'ятий пункт. Це коригування підготовки. Якщо, наприклад, ви бачите, що ось за цим графіком, за цією методикою, яку ви обрали наразі, у вас щось не виходить. Можливо, складно або ще щось. У такому випадку можна спробувати звернутися до репетитора. Тобто це також буде дуже добре. Але усе ж таки, дивіться, якщо ви займаєтесь репетитором протягом тривалого часу і змін ніяких не відбувається, то це або у вас проблема, що ви не виконуєте те, що вам кажуть, або, наприклад, репетитор щось вам не те розказує. Тому це треба контролювати. Тобто це є, напевно, вже 5 пунктів, якими ви можете скористуватися для того, щоб організувати ефективну підготовку до НМТ – національного мультипредметного тесту. Сподіваюся, мені вдалося вам трішки роз'яснити цю ситуацію, бо це дійсно така важлива ситуація, до якої необхідно використовувати логічний підхід і серйозний підхід, бо від організації залежить саме і виконання цієї справи. Тому що якщо організувати погано, то відповідно і погано буде підготовка. І, можливо, навіть необхідно змінити декілька репетиторів протягом підготовки до НМТ, або спробувати займатися з декількома одразу. Тому що подивіться, де краще, де гірше, а не зациклюватись на одному і продовжувати працювати саме з ним. Сподіваюся, мої поради були вам корисними. Можливо, залишились запитання, напишіть про них в коментарях. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі на наступних наших відео. Дякую вам за увагу.